Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження для вас. Це Jaguar I-Pace. Ось така красунечка, чотирьохсота на повному приводі, повноцінна Європа, максимальна комплектація, автомобіль повністю обслужений, має повну сервісну історію з усіма записами, весь цілесенький, без будь-яких зауважень, на ось таких шикарних колесах. ес е-шечка, має електропривід кришки багажника, парктроніки по колу, камеру заднього огляду, чорний ось такий перламутровий колір, виїзні ручки, повний безключовий доступ, датчики мертвих зон, шкіряний перфорований салон, електропривід передніх сидінь, пам'ять сидіння водія, повний склопакет,
Доступними. Даруємо особливу вигоду до шістнадцяти тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень на смартфони, планшети та смарт-годинники Samsung. Розетка дев'ятнадцять років щоразу поруч.
має мультифункціональне рульове колесо, має ось таку мультимедійну приборну панель, сто шістдесят дев'ять з половиною тисяч пробігу, автосвітло, датчики дощу, все як має бути. Має ось таку величезну мультимедійну систему, двозонний клімат-контроль, також є підігрів керма. Все в автомобілі присутнє. Ось така автоматична коробка передач, вибір режиму руху, круїз-контроль, є спішка. Автомобіль реально в крутому стані. Давай зазирнемо по задньому ряду, що тебе зустріне. Також преміальна аудіосистема Meridian. По задньому ряду все без зауважень, чистесеньке, рівнесеньке. Також є датчики відкриття задніх дверей, якщо є якась перешкода у вигляді автомобіля. Величезна панорамна стеля, зарядочки, все як має бути. Має ось такий підлокітник з підстаканниками, смаколишниця. Тому, друже, якщо ти шукаєш реально крутий електричний, з запасом ходу на повному заряді чотириста два кілометри, і ти давно мріяв по I-Pace, то цей автомобіль саме для тебе. Запрошуємо тебе на перегляди тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальна оборона сто два. Чекаємо на тебе.